Я вітаю вас, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Разом з вами ми пограємо, вивчене все пригадаємо. Один значить мало чи значить багато? Це як подивитись на це все, малята. Одне у нас сонце, і одна у нас мама, одне у нас серце і життя незрівняне, і одна в нас країна на ім'я Україна. Дітки, давайте з вами назвемо, чого буває по одному. Так, у природі лише одне сонце і лише один місяць. Дітки, пропоную розглянути себе у дзеркалі і назвати, яка частина тіла у вас лише одна. Так, одна голова, один носик, один ротик і один язичок. Діти, давайте з вами пригадаємо, як можна позначити один предмет. Правильно, один предмет можна позначити цифрою 1. Для цього у нас є ось така математична смужка. На верхню смужечку викладемо цукерку. Скільки їх? Так, одна цукерка. Як ми її позначимо? Одну цукерку позначимо цифрою 1. Тепер викладемо каштан. Скільки їх? Позначте відповідною цифрою. Так, один каштан ми позначимо цифрою 1. На що ж схожа цифра 1? На ручку, на олівець, на голку, на гілочку та на запалений сірничок.
Молодці, малята! А тепер трішки порухаємось. В цифру гарну й невеличку струнко встаньте на хвилинку. Вправо ручку відхили, одиничку утвори. Скільки смайликів? Скажіть. Ви у гру його візьміть. Хоче смайлик з вами гратись, але не знає, що з ним сталося. Де знаходиться він сам? Вкажіть швиденько, де він там? На велосипеді, у коробці, між ялинок, під сонцем, над веселкою. Дітки, знайдіть предмети, яких по одному. Це прапор, вишиванка і соняшник. Позначимо ці предмети цифрою 1. А тепер швидко цифру покажи, там, де один предмет скажи.
Чудово, малята! Зустрінемось з вами на наступному занятті.